Це в мене перша електричка, так би мовити, і мені доводиться її вперше заряджати. Це Volkswagen ID4 у комплектації Prime. Саме топчик. І цей автомобіль наданий нам компанією Multi Cars. Як ви вже здогадалися з назви цієї компанії, ви можете замовити в них будь-який автомобіль. Електричний, гібридний або ДВЗ. І привезуть вам його новий або вживаний. Це може бути автомобіль із Китаю, зі США або з Європи. В описі до цього відео я залишу контакти компанії Multi Cars, які допоможуть втілити вашу мрію про новеньке авто. Або звертайтесь до мене особисто. Я думаю, багато хто із власників електромобілів стикався з цією проблемою, коли треба вперше зарядити, а ви взагалі не знаєте, що до чого, де і як. І добре, якщо у вас нормальна електричка з портами, які дуже поширені в Україні. А що робити, коли, наприклад, от такий Volkswagen ID4 з портом GBT? Отже, давайте у цьому відео розберемо наступні питання. По-перше, де ми можемо зарядитися? По-друге, як це зробити? І в цьому нам допоможуть мобільні застосунки. Нам потрібно буде на свій смартфон встановити декілька застосунків. Усі радять встановлювати plugshare, це такий універсальний мобільний застосунок, на якому відображаються майже усі зарядні станції, але він має такий досить інформативний характер і деякі заправки, точніше зарядки, можуть не відповідати дійсності, тому важливо перевіряти в застосунках саме тих операторів, до яких ви приїхали, і в кожного з них є свій окремий застосунок. За порадами інтернету я обрав для себе три застосунки: ecofactor, toka і e-mobility yasno. Давайте розглянемо, як їх встановити, як зареєструватись та як поповнити баланс для того, щоб користуватися цими зарядними станціями. Отже, відкриваємо Play Market, бо в мене Android, і пишемо у пошуку plugshare. Одразу ми бачимо і plugshare, і e-mobility нам показує, але ми поки що завантажуємо plugshare. І поки він завантажується, одразу і e-mobility yasno. Далі шукаємо застосунок toka, знаходимо Toka Network та теж завантажуємо його. Поки воно качається, ми переходимо у пошук та шукаємо додаток ecofactor Network. Завантажуємо, встановлюємо, і ось ми бачимо наші застосунки. Відкриваємо plugshare, натискаємо кнопку «Розпочати» та реєструємось. Можемо зареєструватися через Google, через Apple аккаунт та зареєструватися за електронною адресою. Я обираю Google. Наступним кроком додаємо наш транспортний засіб. Шукаємо із величезного переліку наш Volkswagen та шукаємо нашу модель. Ось наш ID4 Cross 22 року. Хоча в нас 21-го, але хай буде так. Додаємо. Із plugshare усе. Мене більше цікавлять застосунки операторів зарядки.
І першим в нас буде ecofactor. Застосунок одразу питає в нас дозвіл на доступ до місця знаходження пристрою. Так, ми дозволяємо йому це робити, щоб він точніше нам допомагав знаходити наші зарядні станції. Далі натискаємо кнопку з цими трьома полосками і потрапляємо в меню, де натискаємо кнопку «Увійти». Для реєстрації ми вводимо номер телефону. Звісно ж, підтверджуємо, що ми не робот. Отримуємо перевірочний код з SMS та підтверджуємо реєстрацію. Далі заходимо в баланс. Поповнимо, наприклад, на 100 гривень. Для поповнення нам пропонує два варіанти. Перший – це Google Pay і другий – це за номером картки. Мені зручніше через Google Pay. Баланс поповнили і переходимо до другого застосунку toka. Тут вже реєстрація трошки складніше, нам виставили цілу анкету, де нам потрібно заповнити поля. Я заповнюю ім'я, прізвище, електронну адресу та номер телефону. Звісно ж, і пароль. Далі обираємо марку авто. Тут перелік теж такий досить величезний, але немає пошуку. Знаходимо наш Volkswagen і далі модель. З моделі тут взагалі все якось сумно. У нас всього три моделі. Ну добре, обираємо Golf на 36 кВт. Реєстрація пройшла успішно. Повертаємось на сторінку входу, вводимо імейл та пароль. Тепер в лівому верхньому куточку ми натискаємо на кнопку з трьома полосками і потрапляємо у меню. Нас цікавить баланс. На сторінці балансу у нас є поповнення і списання. Ця історія поки що пуста, тому давайте поповнимо баланс. Тут в нас також два варіанти. Ми можемо поповнити баланс за карткою або через Google Pay. Вводимо суму 100 гривень та поповнюємо через Google Pay. Платіж проведено успішно. Це добре. Переходимо до наступного застосунку. В нас залишився оператор Yasno. Для входу нам знадобиться також імейл та пароль, але спочатку реєстрація. Вводимо імейл, пароль та уважно читаємо угоду. Натискаємо кнопку «Далі». Надаємо додатку доступ до нашого місця знаходження. Далі у нас, як і у попередніх додатків, з'являється анкета. Її ми теж заповнюємо: ім'я, прізвище, номер телефону, імейл. Та тут вже від руки пишемо наш автомобіль та ємність його батарейки. Відправляємо, реєстрація завершена. Далі також у верхньому лівому куточку натискаємо на кнопку з трьома полосками. Потрапляємо у меню. Як завжди, нас цікавить баланс. Баланс у нас відсутній, тому натискаємо на кнопку з плюсиком і поповнюємо баланс. Перед нами з'являється меню із фіксованими сумами. Мінімум ви можете закинути 50 гривень, максимум 10 тисяч. 10 тисяч, мабуть, надовго вистачить. Ми обираємо 100 гривень. До речі, з усіх додатків, які я встановив, цей самий глючний. Баланс ми можемо поповнити лише за карткою. Ніяких Google Pay та інших варіантів у нас, на жаль, немає. Тому тут ми заповнюємо усі дані картки та натискаємо «Далі». Цікаво, чи доведеться це робити кожного разу, чи воно запам'ятає. Отримуємо код авторизації з SMS та підтверджуємо. Добре, баланс поповнено.
Тепер давайте перевіримо, як воно поповнить другий раз, чи запам'ятало воно картку. З урахуванням того, що в нас є функція автопоповнення, то має запам'ятати. Обираємо ще раз 100 гривень, бачимо запит на підтвердження платежу, тобто картка в нас збереглась, це чудово. Із застосунками та балансами ми розібралися, але є один нюанс. З урахуванням того, що в мене порт GBT, я перевірив фільтри усіх цих додатків. І з'ясувалось наступне. У оператора ecofactor GBT є аж 5 зарядок на Київ. І на лівому березі лише одна. У оператора toka їх вже 9, на лівому березі 4 з них. А ось у оператора yasno навіть такого порту у переліку нема. Тому порт GBT – це проблема. Добре, ми все встановили, все зареєстрували. І наступне питання – куди їхати? Я відкриваю plugshare, обираю фільтри. Тут знімаю ось ці позначки, залишаю лише порти GBT. Взагалі, давайте підемо та подивимось, як виглядає наш порт GBT та де він знаходиться. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Добре, обираємо обидва порти, і швидкий, і звичайний. Застосовуємо фільтри та дивимося, що в нас є. Як бачите, небагато у нас взагалі цих портів. Я б сказав, майже немає. Добре, нас цікавить Київ, тому дивимось на нашу локацію, і поряд з нами є біля Новусу. Подивимось, що в нас є. Парковка безкоштовна, мережа toka. Ми вже встановили. Є у нас GBT Fast до 120 кВт. Тепер давайте відкриємо саме застосунок toka і подивимось, чи вільна та зарядка і взагалі чи вона працює. Натискаємо «Моя локація», нам показує ось ця зарядка. Наш GBT вільний. Тариф 13,99 гривень за кіловат і парковка 25 гривень. Ось мене дивує те, що коли всі розповідають про те, скільки коштує зарядка, ніхто не каже, що треба ще сплачувати за парковку. Тобто я так думаю, що парковка 25 гривень – це, мабуть, за годину, як це прийнято в Києві паркування. Ну, поїдемо і по факту подивимось, скільки з нас з ними коштів, тому що коли ви заправляєте бензин десь на АЗК, то з вас за парковку ніхто нічого не бере. Але з урахуванням вартості самого бензину, то воно і не дивно. Ну що, поїхали?
Здається, ото вона. Ну, я наче знайшов зарядку, підключився до неї. Вона називається Faster, але це той самий Toka. Трошки дивна ситуація, але то, скоріш за все, я наплутав. Я спочатку підключив порт, а потім вже почав там якісь маніпуляції з застосунком робити, а треба було, мабуть, навпаки. Ну, байдуже, зарядка пішла. Ось в нас іде. Додаємо 8 кілометрів кожну хвилину. Спостерігаємо, як збільшується наш запас ходу. І можна збільшити заряд ось цим повзунком. Але, мабуть, нам не вистачить коштів, тому треба, мабуть, поповнити ще баланс. Ще 200 гривень, хай буде. Так, є в нас баланс 300 гривень. Тож ми можемо зарядочку до 80 закинути. Ну, добре, спостерігаємо. Подивимось. Потім в нас є два варіанти завершення зарядки. Це ось на мобільному застосунку натиснути «Відключити». І тут у нас от Stop Charging. Я думаю, що треба починати з автомобіля. Зупинимо тут зарядку, а потім вже відключимо роз'єм. Так, що у нас на панелі приладів? Нам показує, що у нас ось іде зарядочка. І приблизно нам каже, що о 13:06 вже було 0,5, завершиться наша зарядка. Ну так, цей показник приблизний, я думаю, тому що там та потужність, яку видає зарядка, вона не постійна, і чим ближче вона буде до 80%, тим потужність буде зменшуватись. Один сумний момент, що таких зарядок в Україні дуже мало, і тут дійсно доведеться обирати дуже ретельно свій маршрут та заряджати, витрачати трошки часу на те, щоб зарядити автомобіль. Оперативна інформація. Минуло вже хвилин 10, мабуть, ні, трошки менше. Але я не про це. Зараз ми заряджаємося із потужністю 96 кВт. Нам вже залило 75% до 75, почали ми з 48, ну там було 49, 48, воно перескочило, ну вважаємо з 48. Нам ще залишилось десь хвилин 5. Запас ходу вже маємо 293 кілометри, і мені вже нарахувало 296 гривень 58 копійок, тобто моїх 300 вже не вистачить, треба ще поповнювати рахунок. А ось вам і оперативна інформація, зарядка вимкнулась. Мені пише, що charging cancelled, тому що в мене не вистачає коштів. Поточна вартість 316 гривень, а на рахунку у мене 300. На 300 кілометрів маємо Запас ходу. Як на мене, це непогано. З урахуванням того, що я за день проїжджаю не більше 50 кілометрів, то мені цього вистачить надовго. Тому від'єднуємо. Закриваємо нашу кришечку. А ось тут виліз нюанс, про який я не знав. І поки я ходив навколо цього автомобіля, дивився, що да як, мені накапала пеня. Про це чомусь ніхто ніколи не каже ані про парковку, ані про простой, за який треба сплачувати. Я розумію операторів зарядних станцій, їм треба, щоб ти, коли зарядився, якнайшвидше поїхав звідти, щоб інший автомобіль став. Але чомусь ніхто не каже, що якщо ти, наприклад, простояв там декілька хвилин, тобі по хвилину капає гроші. І ось цей мінус, який у мене на зарядці виплив, це якраз мінус за простой. І за одну хвилину мені накапало приблизно 12 гривень. А тепер уявіть те, що усі розповідають там про електрички. Ось ви там поставили на зарядку, пішли в магазин або у фітнес-центр, воно там заряджається. Ну окей, от як у мене, наприклад, закінчились гроші, а я ходжу по магазину, і от у мене закінчились гроші, зарядка вимкнулась і мені почав капати простой. Я у торгівельному центру. Навіть якщо мені прийде якесь пуш-повідомлення від цієї програми, що в мене перервана зарядка і мені потрібно якнайшвидше підійти до зарядної станції, поки я прийду, мені накапає досить таки багато грошей. І де тут економія, вже таке питання. Тому що якщо за одну хвилину 12 гривень накапало, уявіть, якщо я буду йти десь хвилин там 10, наприклад. І саме тепер мені стає зрозуміло, чому, коли я під'їжджаю до таких зарядок, я завжди бачу, що власник, він там чилить у своїй тачці і нікуди з неї не йде. Ніякі фітнес-зали, ніякі там магазини і тому подібне. Тому що пеня буде дуже велика. Тому зарядка електромобіля для мене на сьогодні саме така реальність – це проводити час в самому автомобілі, якщо ви, звісно, не заряджаєтесь від домашньої розетки. Все, ми зарядилися, баланс ми ще поповнимо, тому що нам ще заряджатися і заряджатися. І судячи з моїх експериментів, заряджатися нам ще доведеться довго, тому що, зважаючи на цей екземпляр, є деякі нюанси, про які ми поговоримо у наступному відео. Експериментів ще буде багато, будемо з'ясовувати весь автомобільний світ в Україні, тому підписуйтесь і до зустрічі у наступному ролику.